Друзі, спостерігаючи за всіми цими закупівлями овочерізок, барабанів, вкладанням бруківки, там, де вона абсолютно нормальна, фінансуванням музеїв, будівництвом ЦНАПів в якихось крихітних селах, да, тобто, бачачи це все, безумовно, приходять думки про те, що, ну, в першу чергу треба купувати більше зброї для наших захисників зараз, да, який може бути більш вагомий пріоритет. В другу чергу ці кошти можна і треба спрямувати на облаштування нормальних людських умов в укриттях і бомбосховищах, да, які, ну, дуже часто цьому не відповідають, цим стандартам мінімальним. Так? Я вже не кажу про те, що вже зараз треба створювати економічний простір і умови для того, щоб ветерани, які повертаються з фронту, вони могли отримати не тільки гідну медичну підтримку, реабілітацію, а отримати можливість для запуску свого бізнесу, отримати робочі місця, які будуть гідно годувати їх родини і забезпечувати нормальне життя. Для цього потрібне фінансування, для цього потрібна цілеспрямована політика і гроші. Так от ми бачимо, де ці гроші, на чому можна зекономити. Тому, ну, на мій погляд, це настільки очевидно, це настільки на поверхні. Але є декілька речей, які не на поверхні. Я наразі хотів би саме на них зробити акцент. По-перше, згадати відоме висловлювання Маргарет Тетчер. Пам'ятаєте, вона колись сказала, що немає ніяких грошей держави, є гроші платників податків. Да? І я би тут з нею не погодився. Да? Вона або помилялась, або це був популізм, тому що насправді, коли ми з вами заплатили податки, то це вже не наші з вами гроші. Тому що якщо б вони були наші з вами, то ми би їми самі розпоряджалися. А ними розпоряджаються держава, муніципалітети, тому що ми заплатили податки, і ці гроші перестали бути нашими. З іншого боку, значну частину цих коштів ми з вами, наші з вами родичі, друзі, отримують у вигляді тієї ж, наприклад, заробітної платні, як науковці, як викладачі, як лікарі, як захисники і так далі. Тобто і ці кошти, вони тоді вже перестануть бути державними і стануть коштами тих, хто їх отримав у вигляді заробітної платні, якихось соціальних трансфертів і так далі, і так далі. Так?
І так само, як держава, роботодавець має право вимагати, наприклад, від вчителів, від лікарів, те, щоб вони якісно виконували свою місію, да, тобто і якісно надавали дуже важливі послуги, які вони роблять для суспільства. І так само і ми з вами, як платники податків, маємо право вимагати від держави якісне виконання тих функцій, які ми делегуємо державі. Да? Тобто, неважливо, це центральна влада, це муніципалітети, міста, села, в яких ми з вами живемо. Це теж принципово важлива історія. Більш того, якщо ми з вами подивимось на бюджет, наприклад, державний бюджет і муніципалітети, да, то ще до війни дуже багато мерів, керівників територіальних громад, вони казали: слухайте, ну а чого ви заглядаєте в наші фінанси? Да? Тобто це наш місцевий бюджет, ми ним розпоряджаємося так, як ми бачимо з огляду на інтереси нашої громади і так далі. Так от, я думаю, що тут потрібен інший підхід, да? Тобто треба заглядати всі фінанси, тому що насправді це є пов'язані між собою такі посудини, да? Тобто державний бюджет і місцеві бюджети, вони автономні тільки на перший погляд, тому що якщо не вистачає грошей в якійсь територіальній громаді, звідки ці кошти візьмуться? Вони візьмуться з державного бюджету, а де вони візьмуться в державному бюджеті, якщо їх там буде не вистачати? Це значить, держава або піде позичати за кордоном, і ми з вами будемо платити за це відсотки щороку. Як? Через податки. Або держава зробить емісію коштів, да, тобто знов-таки у випадку якихось негараздів прийдеться піднімати податки, і ми з вами за це заплатимо. Тому це є поєднані між собою посудини, місцевий бюджет, державний бюджет і навіть в кінцевому підсумку наш з вами сімейний бюджет або бюджет компанії. Вони між собою взаємопов'язані. Так, це різні економічні системи, це різні суб'єкти, але у них настільки щільні взаємозв'язки, тому якщо держава, коли ми їй заплатили податки, розумно розпорядиться цими коштами, вона створить економічний простір для того, щоб ветерани, для того, щоб лікарі, для того, щоб вчителі, для того, щоб підприємці в Україні заробили більше, і наша країна стала сильнішою, вона стала більш суб'єктною на міжнародній арені, з нею рахувалися, ми могли себе повноцінно захистити, і люди в країні відчували би перспективу, були би більш щасливі і більше народжували би дітей. Тобто тут дуже багато пов'язаних між собою речей, які випливають з таких, ну, здавалось би, на перший погляд, дуже простих фінансових або економічних питань. Якщо ми дивимося з точки зору теорії систем, то ми бачимо багато взаємозв'язків, які потрібно враховувати. А що ви думаєте з цього приводу?